Теща моя на вечерю хоче завітати. Треба їй щось смачненьке готувати. Моя теща їсть багато, в мене не хвата на неї зарплати. Чую дурний запах, почало щось тут вмирати. Напевно, з цього і буду я щось тещі готувати. О, візьму, напевно, я цю смачненьку ковбасу. Я її у піцу міленько покришу. О, ще візьму я щось, що у цій коробці. Це мені принесли із роботи хлопці. Ще візьму я, друзі, минулорічного сирка. У моєї тещі доля зовсім нелегка. Ще візьму кільки, яка лежить в томаті. Будьте, мої друзі, щасливі та й багаті. Ще знайшов у хаті молоденьку бараболю. Я її відварю та міцно посолю. Хай теща відчує, як я її кохаю, та у своїй хаті її завжди чекаю. Ну що, друзі, кому сподобався мій контент, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, пишіть, чи ви бажаєте побачити ще подібні відоси в такому образі і в такому виконанні. Так що, друзі, пишіть, коментуйте це відео, пишіть, чи продовжувати мені у цьому стилі далі рухатись. Ну вилазьте нарешті з мого вже холодильника. Годі тут сидіти, пішліть знімати контент. Пішліть, вилазьте з холодильника. Давайте, друзі, йдемо. Вилазьте з холодильника.